Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода шоста. Частина друга. ВінніПух припав до меду. А тепер подумаємо, сказав Пух, востаннє лизнувши денце горщика. Подумаємо, куди ж це я збирався йти? А, так-так, то я. І він неквапливо підвівся з землі. Та раптом Пух усе пригадав, адже він з'їв подарунок. Гой-гой! Скрушно похитав головою Пух. Ну що тепер робити? Треба ж подарувати бідолашному Іа бодай що-небудь. Ого-го! Зопалу Пух навіть не знав, куди спрямувати свої думки. Та згодом він подумав. Усе таки це дуже гарний горщик, хоча в ньому й немає меду. Якщо я гарненько його помию і попрошу когось написати збоку «Вітаю з днем народження», то і А зможе тримати в ньому, що захоче. Це буде корисна річ. У цей час Пух саме проходив через дрімучий праліс, де жила сова, і вирішив завітати до неї в гості. Бо про сову ходила слава, що вона страх, яка грамотійка. Доброго ранку, сово, сказав Пух. Доброго ранку, Пуше, сказала сова. Вітаю тебе з днем народження Іа і зичу тобі багато-багато щастя, сказав Пух. Он як? Здивувалася сова. Саме так. А що ти, сово, хочеш йому подарувати? А ти, Пуше, що хочеш йому подарувати? Я несу йому на подарунок корисний горщик, в якому можна тримати все, що заманеться. А тепер я хочу тебе попросити. Ось цей? Спитала сова і взяла з пухових лапок горщика. Ось цей, сказав Пух. І я хочу тебе попросити.
У ньому тримали мед, сказала сова. У ньому можна тримати що завгодно, серйозно сказав Пух. Це дуже-дуже корисна річ. І я хотів попросити тебе, а ти узяв би і написав на ньому «Вітаю тебе з днем народження». Так про це ж я й прийшов тебе просити, сказав Пух. Бо мій правопис якийсь кульгавий. Узагалі він гарний правопис, тільки от чогось трохи накульгує, і букви заскакують не на свої місця. Ти напишеш на ньому «Вітаю з днем народження». Добре? Дуже тебе прошу. Просто чарівний горщик, сказала сова, оглянувши його з усіх боків. А можна я його теж подарую? Спільно від тебе і від мене. Ні, сказав Пух. Це ти погано придумала. Краще давай я спершу його помию, а тоді ти все на ньому напишеш. Пух добре вимив горщика і насухо його витер. А сова тим часом слинула кінчик свого олівця і думала, як пишеться день народження. Пуше, а ти вмієш читати? Спитала вона не без тривоги у голосі. От, наприклад, у мене при вході висять таблички під дзвоником та під дзвіночком. Усі написи там зробив Крістофер Робін. Ти їх прочитав? Розумієш, коли Крістофер Робін сказав мені, що там написано, тоді я й зміг прочитати, відповів Пух. Чудово! Я також хочу сказати тобі, що тут на цьому горщикові написано, і тоді ти зможеш прочитати. І сова взялася писати. Ось що вона написала. Вита тю ти бе з днем народження. Пух із захопленням подивився на цей напис. Я тут написала «Вітаю тебе з днем народження», недбало пояснила сова. Оце напис! Усім написом напис! Та ще й який довгий! Із глибокою повагою сказав Пух.
Ну, якщо тобі сказати вже геть усе, то насправді тут написано так. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, твій Пух. Я не пожаліла олівця, бачиш, скільки стерлося. Бачу, ого, сказав Пух. А тим часом Паць устиг збігати до себе додому і узяти повітряну кульку для Іа. Він міцно обхопив її лапками, притис до грудей, щоб вітер, бува, не заніс її в небо, і помчав до струмка, аби прибігти на місце раніше за Пуха. Йому страшенно кортіло найпершим піднести осликові подарунок, щоб усі подумали, ніби Паць згадав про день народження Іа сам, без сторонніх підказок. Отож він так поспішав і так замріявся, уявляючи, як зрадіє його подарункові Іа, що геть не дивився собі під ноги. І раптом пацева ніжка потрапила в мишачу нірку. І він з усього маху заорав носом землю. Бабах! Паць лежав ні живий, ні мертвий, не тямлячи, що трапилося. І спершу він подумав, що, може, весь-весь білий світ злетів у повітря. Згодом він подумав, що, може, в повітря злетів не світ, а тільки їхній улюблений ліс. А ще трохи згодом він подумав, що, певне, то лише він, Паць, злетів за хмари і лежить оце зараз десь на місяці. І ніколи, ніколи вже не побачить ні Крістофера Робіна, ні Пуха, ні Іа. Однак іще трохи-трохи згодом він подумав. Нехай я й на місяці, нехай, проте не обов'язково лежати носом додолу. І він обережно зіп'явся на ноги і озирнувся довкола. Ні, довкола був той самий їхній рідний ліс. Цікаво, просто чудосія, подумав він. А що ж то було за бабах? А чи не міг я сам наробити стільки шуму, коли спіткнувся і упав? І де поділася моя кулька? І звідки тут взявся оцей квачик?
Який жах! Той квачик та гумова ганчірочка й була, саме була його повітряною кулькою. Ой, мамо, сказав Паць. Ой, мамонько, мамо, ой, мамонько, мамонько, мамо. Ну що ж, тепер уже пізно. Додому вертатися нічого. Іншої кульки в мене немає. То, мабуть, мабуть, я не дуже й любить повітряні кульки. І Паць подріботів далі, хоч, правду кажучи, біг тепер не так уже й весело. Та все ж він скоро добіг до того місця, де над струмочком стояв Іа-Іа і дивився на своє віддзеркалення у воді. Доброго ранку, Іа! Ще здалеку загукав Паць. Доброго ранку, маленький пацику, відповів Іа-Іа. Якщо цей ранок справді добрий, сказав він. У чому я сумніваюся, додав він. А втім, це байдуже, закінчив він. Я вітаю тебе з днем народження, сказав Паць, підійшовши тим часом ближче. Іа-Іа перестав дивитися на своє віддзеркалення у воді і, повернувши голову, витріщився на Паця. А ну-ну, повтори, що ти сказав? Промовив він. Вітаю те. Зачекай хвильку. Хитаючись на трьох ногах, Іа-Іа став обережно підносити четверту до вуха. Я навчився цього ще вчора, пояснив він, упавши тричі підряд. Це дуже просто. І головне, так краще чути. Ну от, усе гаразд. Та як ти щойно сказав? Повтори, будь ласка, попросив Іа, підперши вухо копитом. Вітаю тебе з днем народження, повторив Паць. Мене? А вже ж я! З моїм днем народження? З твоїм. Отже, в мене справді день народження. Найсправжнісінька я, і я приніс тобі подарунок. Я опустив праву ногу, повільно обкрутився на місці і, крекчучи від натуги, на силу дотягся до вуха лівим копитом.
Я хочу послухати ще й на це вухо, сказав він. Тепер говори. Дарунок, проказав Паць голосно. Мені? А вже ж! На день народження? А тож. Отже, виходить, у мене таки справжній день народження? Звичайно, я. І я дарую тобі повітряну кульку. Повітряну кульку? Перепитав я я. Ти сказав повітряну кульку? Це такі великі, гарні, яскраві, що їх надувають? Ех, танки-співанки, гіп-гоп, траля-ля. Саме так, саме так. Тільки розумієш, мені дуже шкода. Розумієш, я, коли я біг, щоб чим швидше принести тобі кульку, я впав. Ой-ой-ой, біднесенький мій, мабуть, ти таки дуже поспішав. Гадаю, ти не забився, маленький пацику? Ні, але кулька, о, я, вона зовсім, зовсім луснула. Запала довга-предовга мовчанка. Моя кулька? Нарешті спитав я-я. Паць кивнув. Мій день народженнєвий подарунок? Так я, сказав Паць, підшморгуючи носом. Ось він. Щиро вітаю тебе з днем народження. І він подав я маленький гумовий квадратик. Оце воно? Спитав Іа трохи здивовано. Паць кивнув. Мій подарунок? Паць кивнув іще раз. Повітряна кулька? Так. Спасибі тобі, пацику, сказав Іа-Іа. Пробач, будь ласка, але я хочу спитати, якого кольору була кулька, коли, коли вона була кулькою? Червона. Я так і знав, червона, показав собі під ніс Іа-Іа. Мій улюблений колір. А яка завбільшки вона була? Майже така, як я. Я так і знав. Завбільшки з паця. Сумно пробурмотів Іа-Іа. Мій улюблений розмір. Он воно як, куди не кинь, всюди клин.
Паць почував себе дуже нещасним і просто не знав, як йому бути. Він лише раз по раз розкривав рота, замірюючись щось сказати. Та тут таки вирішував, що саме цього казати й не слід. І раптом, на його щастя, з того боку струмка долинули вигуки. То прийшов Пух. Зичу тобі багато-багато щастя! Кричав Пух, певне забувши, що він уже це говорив. Спасибі, Пуше, мені вже пощастило, понуро відповів Іа-Іа. Я приніс тобі подарунок, радісно вигукнув Пух. У мене вже є подарунок, відповів Іа. Пух тим часом перебрів струмок і підійшов до Іа. Паць сидів віддалік, похиливши голову на лапки і тихенько шморгав носом. Ось він, сказав Пух. Це дуже корисний горщик. А на ньому знаєш, що написано? Вітаю тебе з днем народження! Бажаю щастя, твій Пух. Он скільки всього там написано. І в нього можна класти, що захочеш. Глянувши на горщика, Іа-Іа страшенно розхвилювався. Оце те, що треба! Вигукнув він. Слово честі, моя кулька якраз увійде в цей горщик. Та ні, я, зупинив його Пух. Повітряні кульки не можна уміщати в горщику. Вони дуже великі. З ними треба не так, а отак. Візьми кульку за мотуза, то інші кульки не входять, а моя увійде ще як, гордо сказав Іа. Дивися, пацику. Паць сумовито озирнувся, а Іа-Іа схопив колишню кульку зубами і обережно поклав її у горщик. Далі витяг її і поклав на землю. А далі знову взяв її зубами і обережно поклав у горщик.
Вийшло! Закричав Пух. Тобто увійшла. Увійшла! Закричав Паць. І вийшла. Чудово виходить! Закричав Іа-Іа. Просто краса! Я дуже щасливий, сказав радісно Пух, що здогадався подарувати тобі корисний горщик, який можна класти найусілякіші речі. А я дуже щасливий, сказав радісно Паць, що здогадався подарувати тобі річ, яку можна покласти в цей корисний горщик. Та Іа-Іа нічого не чув. Йому було не до того. Він то клав свою кульку в горщик, то витягав її назад. І було видно, що він таки по-справжньому щасливий. А я хіба нічого йому не подарував? Спитав Крістофер Робін засмученим голосом. Як же нічого? Звісно, подарував, сказав я. Пригадай лишень, ти подарував йому, подарував таку маленьку-маленьку. А, я вже згадав. Я подарував йому велику-велику коробку фарб, якими можна намалювати все, що схочеш. Еге, саме так. Тільки чого я не віддав йому подарунок з самого ранку? Ну, звісно, чого. Адже ти був страшенно заклопотаний приготуванням до свята. Ти клопотався, щоб для Іа був і святковий пиріг, і цукерки, і морозиво. Еге, тепер я все згадав, замріяно сказав Крістофер Робін.